Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні у Хмельницькому день присвячений ситуації в області, безпекові питання, захист регіону, все, що стосується внеску Хмельницької області в оборону всієї нашої держави. Були детальні доповіді щодо ППУ і РЕП в області на ключових об'єктах. Ми обговорили безпеку Хмельницької атомної станції, загалом потенціал. Енергетики в регіоні та відновлення тих об'єктів, які були пошкоджені російськими ударами, призначив сьогодні очільника обласної адміністрації Сергія Тюріна. Презентували в області нашу економічну платформу, зроблено в Україні. Мав нагоду поспілкуватись і подякувати підприємцям регіону. Усім, усім, хто зберігає. Робочі місця та забезпечує економічну основу для нашої держави окремо сьогодні зустрівся із нашими прикордонниками, з хлопцями, нашими і дівчатами, з курсантами Академії Державної прикордонної служби України, які навчаються бути сильними, щоб держава наша ставала сильніше. Навчаються тут, у Хмельницькому, а також були ліцеїсти. Я хочу подякувати всім викладачам академії за фаховість. Командному складу прикордонної служби, командувачу генерал лейтенанту Сергію Дейнеці, міністру внутрішніх справ Ігорю Клименко за підтримку і кожному нашому воїну прикордонку за те, що всі українці можуть бути впевнені у вашій вірності Україні. І почав цей день відвідуванням військового госпіталю та вдячністю нашим лікарям, медичним сестрам. Братам, кожному і кожній, хто допомагає рятувати наших воїнів після поранень та забезпечує реабілітацію. Найважливіше все робити на своєму рівні так, щоб вся наша Україна могла досягти потрібних результатів. Кожен, хто воює заради нашої держави, кожен, хто працює, щоб ми вистояли, усі, хто допомагає, дякую вам і пишаюся вами, пишаюся Україною. Дякую тобі. Хмельницький за цей день. Слава Україні, шановні солдати, сержанти, офіцери, генерали, усі присутні. Передусім вітаю вас із вашим професійним днем Днем Державної прикордонної служби України, який ми відзначали цього тижня. Я дякую вам від імені усіх нас, усіх українців, за вашу надійність та силу. Які ви проявляєте у захисті нашого кордону і в боях заради України разом з усіма нашими силами оборони і безпеки? Дякую кожному підрозділу, дякую кожному солдату, кожному командиру Державної прикордонної служби України за те, що ви дійсно, дійсно є міцною опорою для нашої держави. Саме так має залишатись. Залишатись надалі. Ми усі очікуємо від вас точно не меншої фаховості і не меншої здатності примножувати український досвід стійкості і перемог в боях проти окупанта. Я дякую вам за те, що українці можуть бути впевнені в вашій силі. Шановні воїни, сьогодні вже 800 й день війни. Це надзвичайно складний. І жорсткий шлях, який довелось пройти нашій державі, щоб зберегти українське життя, і це шлях, який ще належить нам пройти, щоб завершити цю війну на справедливих умовах на умовах України. Зараз ми перед новим етапом війни. Окупант готується до спроб розширити наступальні дії, і ми усі разом усі. Українці, наші воїни, наша держава, наші партнери. Ми повинні зробити все, щоб зірвати російський наступальний задум. Ми повинні довести, що окупанту за будь-яких обставин не вдасться досягти його цілей, щоб він не робив. І, як би підло, він не діяв. Україна все одно братиме гору. Заради цього кожен з нас зараз має. Проявляти саме таку відданість Україні, саме таку сміливість та енергію, які дозволили Україні вистояти протягом цих 800 днів. Ми зберегли нашу незалежність і маємо зараз її гарантувати. Гарантувати, що наші українські землі, саме українська сила, є і буде визначальною. Ваш внесок в це. Внесок Державної прикордонної служби України один із основних. Ви маєте і надалі максимально ефективно захищати наші прикордонні громади та відповідати окупантам його неминучим знищенням у відповідь на будь-які російські спроби заходити через лінію нашого українського кордону. Ви маєте і надалі взірцево захищати нашу державу в боях. На передовій разом з іншими військами, і також ви маєте і надалі забезпечувати абсолютно сумлінне та якісне навчання нових нових воїнів нашої держави. Вже не було чинності рішення про збільшення державної прикордонної служби України на 15 тисяч людей, і кожен з них має проявити свої. Найкращої якості у захисті нашої держави, і хай всі ваші результати заради України стануть світлою та сильною згадкою про тих наших людей, які віддали своє життя в обороні Україні від окупанта. Прошу шанувати хвилиною мовчання всіх загиблих воїнів України. Дякую, дякую вам, дякую всім воїнам, дякую всім воїнам Державної прикордонної служби України. Слава Україні. Україні! Радий бути, дякую за запрошення. Трішки пізніше приїхали, Хотів вас привітати з вашим днем. Днем прикордонної служби України для мене це дуже важливо. Дуже поважаємо, вас, вашу працю, вашу службу. Передусім, з великою повагою відношусь до а, сержантів, солдатів, до офіцерів, всіх хто мають бойовий досвід, хто пройшли цей шлях і проходять цей шлях. А, і дійсно, скільки героїв України дала. Дала нам прикордонна служба. І, на жаль, забрав ворог. Багато з них. Але, тим не менш, ми всі пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати і, і в серцях, і в пам'яті, і в пам'яті вашої ж академії, тому що багато з них є вашими випускниками, дійсно справжні герої України, справжні сини своє, своєї вітчизни. І ми за це дуже вдячні. Я як президент від цього народу ми дуже за це вдячні їм. Вічна пам'ять. Ну, про це я говорив і це ваш день. Ми пишаємось нашими прикордонниками, особливо, особливо в час війни. Повага вона завжди повинна була бути до прикордонної служби, але, на жаль, саме в час війни ми іноді розуміємо. Яка професія, яка служба така складна, і така героїчна, і така небезпечна? Прикордонники одні з таких е, сьогоднішніх наших представників нашої держави пишаюсь. Я думаю, що молоді люди, е, хлопці, дівчата, курсанти, передусім ліцеїсти. Я думаю, що е, для вас це дуже важливо. Що вас ви в стінах академії, де такі справжні герої народжувались. І, і я думаю, що важливо, що ви сьогодні отримуєте досвід від бойових людей, не просто теоретиків, а від людей, які практики, які мають бойовий досвід, пройшли цей шлях. Ну і мені дуже приємно вас привітати ще раз цим днем. І так як ви сказали, готові поговорити на будь-які ваші запитання, будуть відповіді. Прошу. Будь ласка, курсантка другого курсу Каріна Гежа, пане президенте, підрозділи Державної прикордонної служби України, перебуваючи в зонах ведення бойових дій, виконують зараз не правоохоронну, а оборонну функцію, що зараз, на мою думку, є пріоритетним обов'язком перед нашою державою. І ці підрозділи використовують зараз м, західне озброєння і західну техніку для виконання бойових завдань, е, враховуючи це все. Як на вашу думку, має скластися майбутнє Державної прикордонної служби України. Це має бути правоохоронний орган спеціального призначення чи озброєне формування як прикордонні війська? Чи можливо якийсь інший варіант? Дякую? Дуже складне у вас питання. Давайте почнемо спочатку. Ви можете сідати, будь ласка. Дякую, так, дякую за запитання. Ну, по-перше, по перше, це факт. Що сьогодні наша прикордонна служба виконує завдання захисту нашої держави, і це факт: захист не тільки кордону, а всієї держави пересувається через ворога лінія оборони. На жаль, частина нашої держави окупована. Тому кордон, який у нас був визначений законодавством, в 91 першому році таким він і залишиться. Це наша головна функція. Так добити ворога, повернутися на наші кордони і там виконувати прикордонній службі свою функцію, яка є згідно нашого чинного законодавства. Але це факт, воюють всі ті, хто можуть сильно воювати, прикордонники проявили себе на найвищому рівні. Це не тільки сили оборони. Так, входять для складу сьогодні сили оборони і безпеки, але і контрнаступальні були дії. І були складні дуже кроки, і було, не вистачало тих чи інших бригад а, Збройних сил України. Прикордонники виконували ці всі бойові завдання. Абсолютно сміливо, абсолютно а, професійно. І через це, як ви сказали, так опанували різні види різної техніки, не тільки вітчизняної, в яких був багатьох прикордонників був свій досвід, тим більше, і навіть тут у вас це починала з артилерійського напрямку. Так, так і зараз він розвивається. Це дуже правильно, що прикордонна служба, а вона розширює свої навички через війну. Ось вам і така відповідь, яка буде прикордонна наша служба, які ці я думаю, що максимально розширений через те, що максимальна гібридна війна. Тобто не може прикордонник виконувати свої функції, як це було раніше, якщо на нього йде така гібридна війна. З чого почалося? Різний постріл, різні ракети. Ракети йшли з Білорусі, а потім з Росії всюди. І сьогодні прикордонники опановують все. Мають артилерію ПЗРК, мають ПТРК, мають новітню техніку. Тут є приклади, які тут стоять м 113 мають. Броню техніку, я вам скажу, що е, ну абсолютно фахова розбирається у всьому. А якщо ми побачимо, що війна ця не тільки не просто гібридна, а глибше побачимо, що це технологічна війна, то ми бачимо, як підрозділи прикордонної служби разом з національною гвардією, разом з нашою національною поліцією. Ось, будь ласка, вам три сегменти, які опанували швидше багатьох. БПЛА і дуже серйозно показали результат на фронті, на полі бою. Безумовно, коли закінчиться війна, всі ці навички нікуди не дінуться. І такої кількості операторів технологій, включаючи систему радіоелектронної боротьби, включаючи дрони, всі ці спеціалісти повинні залишитись і. Займатися сучасним кордоном України вже в мирний час, але ми розуміємо, що ворог нікуди не дінеться, і Росія географічно залишиться там, де вона є. Ну, на жаль, ну, це факт. Вони є, вони велика за територією держава, і вони будуть а, мати з нами спільний спільний кордон. І вони і ризики з Білорусі залишаються, і тому всі ці навички. І ті функції, які виконувала прикордонна служба, і нові функції, і вся ця техніка повинна залишитись на кордоні нашої держави, Цележності в залежності відстані, які, яка, які технічні характеристики цієї зброї повинні там бути. І а дрони, я думаю, в мирний час і хлопці, дівчата повинні виконувати іншу функцію, але вже на кордоні, захищаючи нові технології, ріф, Рови, сітку, зуби дракона, вони нікуди не дінуться, вони є, вони залишаться, але це, скажімо так, це минуле і сучасне, але є технології. Тобто до цього всього буде також додано технологічні навички, які повинні застосовуватись на кордоні, на сучасному, на майбутньому нашому відвойованому кордоні України. Пане президенте, сьогодні ми спостерігаємо відтік працездатного населення з території України, які відбуваються як в законний, так і не в законний спосіб. На думку багатьох експертів, багато хто з даної категорії осіб не планує повертатися назад в Україну. На вашу думку, яким чином, яким потенціалом, яким ресурсом ми будемо відновлювати нашу державу? Дякую. А дякую вам за запитання. Ну... Пане полковнику, ви доктор наук, так? Так, Сказали? точно. А, так. Бачите, а кажете, на думку багатьох експертів, ви також експерт. Я думаю, що експертів різних, дуже багато, багато науковців. Ніхто реально не знає точно, в якій кількості українське населення повернеться. На мою думку, особисто, що. Я вважаю, що люди завжди повертаються там, де сім'я, там, де батьківщина, там, де робота. Це три головні елементи. А безпека батьківщини це закінчення війни. І я вважаю, що це можливість доєднатися до воїна, які є твоїм батьком або які прийде з фронту який є своїм чоловіком. А той, хто не прийде, на жаль, вічна пам'ять, але тут буде могила цієї людини, і я думаю, що це також дуже важливо. І твоя тут батьківщина: ніхто, ніде, хто б що не говорив, де б ми не бачили. І як би ми не були вдячні будь-яким закордонним нашим партнерам, ніхто поважати українців, так як Україна не буде, нас поважають, люблять. По-різному, різні країни. Але краще, ніж вдома, ніде не буде. Я зараз не захочу нікого. Я вважаю, що людина повинна жити, працювати там, де людина хоче. І це факт. У нас військовий стан є законні, законодавчі обмеження щодо чоловіків мобілізаційного віку. Так вони є. Це факт. Це згідно українського законодавства. Але після війни, я думаю, що повернення, так, да, і я хочу сказати про роботу. Я думаю, повернення буде, буде велика хвиля. І завжди після складних часів, після воїн, після різних моментів історичних є відновлення, а відновлення різне. По-перше, енергія. По-перше, багато буде роботи, будемо швидко будувати країну. Швидко відновлювати її, люди будуть хотіти це робити. І, до речі, дуже багато компаній західних хочуть приїжджати і вкладатися, тому що, тому що там, де щось відновлюється, будується, там є все. І робота, і гроші, і та енергія, про яку я сказав, вона позитивна, бо щось зростає не застаріле, коли ти шукаєш де щось знайти, якусь роботу. А тут дуже багато буде роботи. Бо треба після цього цієї сволоти багато чого відновляти, бо зруйнували багато велику частину нашої держави. Тому я, впев... я не можу сказати, що експерти праві або не праві. Ну кому буде комфортно, той повернеться додому. Ну, хто не захоче, ну, значить, той обрав інший шлях. Ну, рабства, слава Богу, в світі немає. Ну, окрім Росії. Дякую вам.